Marie Cooking.
Не завжди є можливість посмажити страви на мангалі, і тому представляю вашій увазі рецепт шашличків із скумбрії в духовці. Риба виходить просто чудова, соковита та ароматна. Окремо варто відзначити дуже приємний пряний маринад, який ідеально підходить до цієї риби. Обов'язково спробуйте приготувати цю страву вдома. Для початку нам потрібно підготувати скумбрію. Дощечку краще застелити харчовою плівкою, щоб уникнути зайвого забруднення. Тож беремо скумбрію, 2 штуки. Спочатку відрізаємо голову, далі потрошимо тушку, розрізаючи брюшко, виймаємо нутрощі, зачищаємо серединку. Відрізаємо хвостики, нарізаємо на частини та вирізаємо хребцеві кісточки. Перекладаємо рибу в ємність, всипаємо сіль 1 чайну ложку, мелену паприку 1 столову ложку, чорний мелений перець 1 чайну ложку, вливаємо олію 4 столові ложки, лимонний сік з половини лимона. В маринаді обвалюємо шматочки риби. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо маринуватись в холодильнику на 30 хвилин. В цей час дерев'яні шпажки заливаємо водою, тримаємо в воді 30 хвилин. Це не дозволить паличкам пригоріти і вібрати сторонню вологу. Після маринування дістаємо рибу з холодильника. Загортаючи кінцівки риби ось таким чином, надіваємо на шпажки. На кожну шпажку надіваємо 3-4 шматочка скумбрії. Перекладаємо на деко, застелене пергаментним папером. Залишками маринаду поливаємо шашлички. Запікаємо в попередньо розігрітій духовці при температурі 180 градусів 20 хвилин. В результаті ми отримаємо смачні соковиті, м'якусенькі, пікантні та ароматні шашлички зі скумбрії. Якщо вам сподобалось це відео, прошу поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Всім смачного! З вами, як завжди, була Марі Кукінг.